Дієтологи прозвали сіль білою смертю. Це звучить досить страхітливо і змушує багатьох людей відмовлятися від солоної їжі. Однак виключати мінерал з раціону не можна, адже він бере участь в підтримці дуже важливих життєвих функцій. Хлорид натрію регулює роботу м'язової і нервової тканин, забезпечує водообмін між клітинами і міжклітинною рідиною, стимулює вироблення травних ферментів. Висновок: сіль необхідна, але в міру. Проблема полягає в тому, що ми часто вживаємо більше солі, ніж потрібно організму. Багато в чому це відбувається завдяки фастфуду і напівфабрикатів, в яких кількість солі просто зашкалює. Смакові рецептори звикають до вираженого смаку їжі і утворюється своєрідна сольова залежність. В ідеалі їжу потрібно злегка недосалювати, так як певна кількість мінералу вже міститься в продуктах. Але це не завжди легко, з незвички страви будуть здаватися прісними і несмачними. Вихід є знайти солі корисну альтернативу. У сьогоднішньому огляді ми розповімо про сім продуктах-замінниках солі, які допоможуть зробити ваші страви більш корисними і не позбавляти себе гастрономічного задоволення. Соєвий соус. Китайці і японці замість солі використовують соєвий соус, який не тільки збагачує смак їжі, але і несе величезну користь для організму, знижує ризик розвитку пухлин, уповільнює старіння, покращує кровообіг і запобігає захворюванням серця і судин, підходить для дієтичного харчування. Соєвий соус дозволяє зменшити кількість споживаної солі в кілька разів в супах, на чверть, в салатах, майже вдвічі, а в їжі, яка готується на сковороді, приблизно на третину. Відбувається це тому, що соус багатий амінокислотами, які допомагають сильніше відчувати солоний смак. Таким чином, ви їсте менше солі, а смак залишається таким же насиченим і яскравим. Чудово, правда. Морська капуста, водорості ламінарія, які від природи мають солонуватий присмак і при цьому мінімальну калорійність, є відмінною заміною солі, особливо для тих, хто дотримується дієти. Крім того, морська капуста – це справжній суперфуд. Вона містить майже всю лінійку вітамінів і безліч корисних мікроелементів, перш за все йоду, калій в складі водорості зміцнює судини і нормалізує роботу серця, а клітковина покращує травлення і сприяє очищенню кишечника від токсинів. Крім того, ламінарія багата вітаміном В один два, справжній порятунок для веганів, вегетаріанців і сироїдів, які часто відчувають його нестачу. Порада: якщо вам не подобається смак свіжої морської капусти, можна додавати в їжу сушену. У супермаркетах та інтернет-магазинах продається готовий порошок з ламінарії.
А в аптеках можна купити слані морської капусти і подрібнити їх в блендері самостійно. Лимонний сік і оцет. Один з кулінарних секретів полягає в тому, що недолік солі можна компенсувати кислинкою. Вона робить смак страв більш вираженим і пікантним. Додайте в салат, суп або гарячий лимонний сік. І недосола ніхто не помітить, особливо вдалим вважається поєднання цитрусового і риби, ну а про те, що лимон багатий вітаміном С, не знає тільки ледачий. Замінити солоний смак кислинкою можна і за допомогою оцту, столовий яблучний, винний, рисовий, солодовий, бальзамічний. Використовуйте будь-який з них для м'яса, риби і заправки салатів. Селера. Під час росту селера вбирає велику кількість органічного натрію з ґрунту, тому його листя, стебла та коренеплоди мають солонуватий смак. Додатковий плюс в тому, що селера, особливо його корінь, цінне джерело вітамінів А, С, Е групи, а також калію, бору, заліза, магнію, селену, кальцію, марганцю, хлору, сірки, цинку і фосфору. Він покращує рухливість суглобів, допомагає при анемії, знижує тиск, благотворно впливає на нервову систему. Вміщені в селері ефірні масла запобігають появі пухлин і служать прекрасним сечогінним засобом. Крім того, низькокалорійний продукт можна вживати без шкоди для фігури. Селера додають в їжу як в свіжому, так і в сушеному вигляді, а ще можна приготувати селеровий сіль і приправляти нею будь-які страви. Для цього наріжте очищений корінь селери на невеликі шматочки, висушіть в духовці або дегідраторі до хрусткого стану. Після чого складіть в блендер і подрібніть в порошок, корисна органічна сіль готова. За бажанням до неї можна додати інші прянощі і подрібнені сушені овочі. Прянощі – ще один відмінний лайфхак щедро додавати в страви запашні трави – розмарин, естрагон, часник, цибуля, орегано, кінза, паприка, каррі, чебрець, базилік, кмин, шавліє, кумін, коріандр і запашний перець. Всі ці прянощі роблять смак їжі більш яскравим і багатим, знижуючи потребу смакових рецепторів в солі, а ще вони постачають організм вітамінами, покращують настрій, стимулюють апетит і травлення. Сушені овочі. Всі овочі містять хлорид натрію, проте під час сушіння його концентрація в м'якоті збільшується в кілька разів. Чому б не використати це з користю для себе? Просто замініть свіжі овочі морква, томати, болгарський перець сушеними, і ваші супи і гарячі страви стануть набагато корисніше. Сушка зберігає всі вітаміни і мікроелементи в плодах, крім того, сушені овочі зберігаються довше і займають набагато менше місця, ніж свіжі.